Привіт, друзі! Ви на каналі «Варто знати». І сьогодні розбираємося у дуже важливому питанні – як правильно закрити ФОП в Україні. Якщо ви хочете уникнути проблем із податковою або юридичних непорозумінь, це відео саме для вас. Закриття ФОП – це не тільки заповнення документів, а й важливі юридичні нюанси, про які часто забувають. Не забудьте також підписатись на канал, поставити лайк цьому відео та написати ваші запитання в коментарях, якщо щось залишиться для вас незрозумілим. Обов'язково надам відповіді в наступних відео. У цьому відео ми поговоримо про наступні важливі питання. Які кроки необхідно пройти, щоб закрити ФОП за законом? Як уникнути штрафів і проблем за податковою інспекцією? Що робити, якщо у вас є борги або ви не встигли подати податкову звітність? Які юридичні поради допоможуть вам діяти максимально правильно? І найголовніше, розглянемо кілька реальних судових справ, де підприємці зіткнулися з труднощами при закритті ФОП. Перший крок – перевірка податкової звітності та заборгованості. Перед тим, як почати процес закриття ФОП, необхідно перевірити, чи всі податкові зобов'язання виконані та чи подана уся звітність. Податкова може заблокувати процедуру закриття, якщо є заборгованості або не подані звіти. Спочатку зайдіть до електронного кабінету платника податків та переконайтеся, що всі декларації подані. Це важливо, навіть якщо у вас були нульові звіти. Порада: якщо у вас не було доходів, але ви не подали нульову декларацію, податкова все одно може нарахувати штраф. Обов'язково переконайтеся, що всі звіти подані. Йдемо далі. Борги та штрафи. Якщо у вас є заборгованість перед податковою або пенсійним фондом, її потрібно сплатити. Пам'ятайте, що прострочені платежі можуть призвести до нарахування пені або штрафів. Порада: якщо у вас великі борги, ви можете звернутися до податкової з проханням про реструктуризацію боргу або розстрочку. Законом України передбач... передбачена можливість укладання договору з податковою для сплати боргу частинами. Крок другий. Подання заяви про припинення підприємницької діяльності. Після перевірки звітності та виплати боргів можна переходити до подання заяви про припинення підприємницької діяльності. Це можна зробити двома способами: особисто, через центр надання адміністративних е, послуг, або онлайн, через портал Дія, що є зручнішим і швидшим. Порада: використовуйте електронний підпис, щоб зекономити час. Подання через Дія дозволяє уникнути черг і забезпечує електронне підтвердження проведення юридичної операції. Для цього вам необхідно заповнити заяву про припинення діяльності ФОП за формою номер дванадцять. Після подачі заяви процес припинення підприємницької діяльності займає кілька робочих днів. Порада: якщо ви не можете зробити це особисто, оформіть нотаріальну довіреність на довірену особу, яка зможе подати документи від вашого імені.
Третій крок – подання фінальної податкової звітності та закриття рахунків. Після подачі заяви про закриття ви повинні здати фінальну податкову звітність. Це необхідно зробити, навіть якщо фактично діяльність не проводилась або завершилась набагато раніше. Якщо ви були на спрощеній системі оподаткування, подайте декларацію платника єдиного податку за останній період діяльності. Порада. Сплата податків повинна відбуватися до останнього дня діяльності, зазначеного в заяві про припинення. Це допоможе вам уникнути штрафів за її просрочення. Загальна система. Підприємці на загальній системі оподаткування повинні подати декларацію про доходи, про доходи та сплатити всі податки. Порада. Якщо у вас були наймані працівники, обов'язково подайте повідомлення про звільнення та закрийте всі трудові договори. Це допоможе уникнути претензій з боку Держпраці. Йдемо далі. Закриття банківських рахунків. Не забудьте закрити всі рахунки, які ви відкривали як ФОП. Відкриті рахунки можуть призвести до нарахування комісій або інших зборів, що ускладнить процес закриття. Порада. Банк може вимагати довідку про припинення діяльності від податкової, тому не відкладайте всі, всі процеси на пізніше, а робіть все вчасно. А тепер розглянемо реальні судові справи, що пов'язані із закриттям ФОП в Україні. Це допоможе зрозуміти, з якими проблемами можуть стикатися підприємці та як вирішити їх на практиці. Перша справа. Справа номер сімсот п'ятдесят два дріб дев'ятнадцять вісімдесят п'ять дріб двадцять два. У цій справі підприємець мав технічні проблеми з електронним кабінетом платника податків. Він намагався подати звітність вчасно, але через збій системи не зміг цього зробити. Податкова наклала штраф, вважаючи дії підприємця винним. Суд встав на сторону підприємця, встановивши технічні проблеми, що підтвердилися офіційним листом від податкової. Штраф було скасовано і ФОП успішно закрив діяльність. Порада. У разі технічних проблем з подачею документів завжди звертайтесь до податкової письмово і зберігайте всі копії листування. Це може стати вирішальним у випадку судового розгляду і так і несудового розгляду. Судова справа номер шістсот сорок дріб сто двадцять п'ять двадцять три дріб двадцять три. Ця справа стосується підприємця, який мав значну заборгованість перед податковою та пенсійним фондом. Незважаючи на це, він подав заяву про закриття ФОП, не сплативши боргів. Податкова заблокувала процедуру закриття. Суд підтвердив, що до моменту сплати боргів ФОП не може бути закритий. Боржник був зобов'язаний сплатити всі зобов'язання перед державою перед припиненням його підприємницької діяльності. Порада: якщо у вас є заборгованість, спочатку домовтесь з податковою про реструктуризацію або розстрочку платежів і лише після цього подавайте заяву на закриття. Йдемо далі. Судова справа номер сімсот шістдесят один, дріб триста сорок один двадцять три, дріб двадцять три. Підприємець забув закрити свої банківські рахунки після подання заяви про припинення діяльності.
На рахунку залишилися автоматичні нарахування за банківські послуги, що призвело до появи заборгованості перед банком. Суд визнав відповідальність підприємця за непогашення боргів перед банком, оскільки він невчасно закрив рахунки, що призвело до накопичення боргу. Порада: завжди закривайте всі банківські рахунки після завершення діяльності, навіть якщо ви їх більше не використовуєте. Отже, закриття ФОП в Україні – це процес, який потребує уваги та знання законодавства. Основне – це правильне подання документів, своєчасна сплата податків та уважне ставлення до всіх юридичних аспектів. А також не забувайте оформити довідку про відсутність податкової заборгованості. Що ж, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні відео. До нових зустрічей на каналі ВАРТО ЗНАТИ. Бувайте!